Очевидців Другої світової війни, на жаль, із кожним роком стає все менше. Однак із плином часу оприлюднюють усе більше невідомих документів, які також можуть розповісти чимало.
Полтавські архівісти мали цього року одну мету – це мовою документів розвінчати ті радянські міфи про Другу світову війну, такі стереотипні, які у нас вже ось живуть в свідомості частини українського суспільства, мабуть, вже сімдесятий рік.
Ці міфи і зараз використовує російська машина пропаганди, тому важливо їх розвінчати, а також відкрити інші невідомі сторінки. Для прикладу, про нинішніх волонтерів відомо чимало, чого не скажеш про тодішні часи.
Жителі Полтавщини з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік зібрали сто п'ятдесят вісім мільйонів рублів на будівництво танків, на бу-, це в такі, я взагалі, такі дуже важкі часи, будівництво літаків, здавали інколи і свої сімейні реліквії, речі, все для перемоги, все для фронту.
Представлено в експозиції і цілий розділ, присвячений боротьбі за вільну Україну збройних формувань ОУН-УПА. Документи свідчать, що у їхніх лавах були і вихідці з Полтавщини.
Наш архів обласний зробив дуже гарну справу. Вони відкрили світлини тих історичних подій періоду Вітчизняної війни, про які ми були, не знали і які не були недоступні для широкого огляду. І це в першу чергу стосується нашої Полтавщини.
Друга світова війна закінчилась сімдесят років тому, а всієї правди ми не знаємо й досі. І з кожною такою виставкою українці дізнаватимуться усе більше.